Якщо ми говоримо про ЮНЕСКО, то ми отримали дуже сучасне сервісне і комп'ютерне обладнання для забезпечення роботи державних електронних реєстрів у сфері культури і культурної спадщини. Для нас реєстри дуже важливі, оскільки е, мова йде про реєстри, наприклад, нерухомих пам'яток культурної спадщини або реєстр музейного фонду. Для того, тобто для нас важливо не тільки зберігати, а й розуміти, куди і що було перевезено. І історія про, е, про реєстри, воно так, вона також важлива для того, щоб ми могли відслідковувати, наприклад, якщо є якісь об'єкти, предмети культурної спадщини, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, ми знаємо, що, що держава-агресор має спеціальну програму, в рамках якої вона реєструє вкрадені українські культурні цінності в своїй базі даних. І для того, щоб ми могли довести крадіжку, нам необхідно мати реєстри і сказати, що, вибачте, але тридцять п'ять років незалежності ці об'єкти перебували в тому чи іншому музеї, в Маріупольському музеї, в Херсонському музеї, який був тимчасово окупований з початку широкомасштабного вторгнення. Відповідно, проект з реєстрами, він критично важливий, і ми вдячні ЮНЕСКО за те, що ми це реалізуємо.